І так, шановні підписники, продовжуємо нашу історію. Ми провели велике переселення, скинули два потомства в кучу. Тепер у нас тут 16 поросят. Це перві часи. Значить, ті, що були вдома поросята, ті ведуть себе нормально, стабільно, а ті, що перекинули, нервуються для того, тому що у них забрали їхній дом і мамку. І мамку. Не хвилюйтесь, що там грязь, а там воно в них сухо спать. Сухо спать. Сюди ми перевели тепер до них кокоса із нашими кармаличками. От вони їдять. Мамаші тут тепер теж нервуються потроху. Але я б сказав, що не сильно. Але заглядують, заглядують. Так що трохи у нас переселення. Там у нас дюмани, як завжди, кушають, Ахіллес клацає зубами, уже хоче цих свиноматок парувати, але ми їх перетримаємо одну охоту, щоб вони підправились. Бо вони в нас первісточки, да, Сімочка? Да, Сонечка? Але в них було побагато 7 і 9. 7 і 9 поросяток. Так що такі в нас новини. Дощі лили 3 дні, потім день не було, потім опять дощ, і на завтра опять дощ. Так що, як ви бачите, болото. А під кришею замечательно, місток дерев'яний, все допомагає. Всім гарного дня, мирного неба. Да хай Бог збереже нас та Україну.